Контроль якості – складова частина управління якістю, зосереджена на виконанні вимог до якості, перевірці та коригуванні цілей та основних напрямів їх реалізації в організації щодо якості, які офіційно сформовані вищим керівництвом. Цілі контролю якості туристичних компаній є забезпечення та підвищення рівня задоволеності споживача, постійне удосконалення якості послуг, врахування вимог суспільства та захист навколишнього середовища, ефективність надання послуг. Напрями контролю у галузі якості є визначення та задоволення потреб споживача і необхідних заходів стосовно якості, попереджувальні і контрольні заходи з метою уникнення незадоволення споживача, оптимізація витрат на забезпечення належного рівня надання послуг з точки зору якості, реалізація системи колективних зобов'язань щодо якості в межах своєї організації, постійний аналіз вимог до послуг і досягнутого рівня з метою виявлення резервів підвищення якості послуг, запобігання негативного впливу на суспільство і навколишнє середовище внаслідок діяльності організації, яка надає послуги. Етапами контролю якості є: перший – планування перевірки, розроблення методики перевірки, визначення об'єкту, персоналу, який буде проводити перевірку. Другий – проведення перевірки, передбачає обробку даних, які були зібрані. Третій – документальне оформлення висновків за результатами перевірки та подання їх вищому керівництву. Четвертий – проведення коригувальних дій. П'ятий – визначення ефективності проведеного контролю. Основними видами контролю якості послуг є вхідний контроль, перевірка наявності та стану ресурсів, технічної документації, кадрового потенціалу, які надходять на підприємство та будуть використовуватися під час обслуговування. Вихідний контроль – це перевірка результативності кінцевого результату діяльності підприємства, підрозділу або працівника. Вибірковий контроль Встановлюється стандартними та технічними умовами. Це періодичний контроль за якістю послуг, відповідно до плану проведення контролю якості на підприємстві. Суцільний контроль. Перевірка проводиться на всіх етапах петлі якості послуг. Вхідний, вихідний, поточний контроль. Проводиться при відсутності даних про фактичний стан якості послуг та при підвищенні вимог до послуг на основі технічної і технологічної документації, розробленими службами якості та підрозділами підприємства. Внутрішній контроль, аудит, перевірка якості на рівні туристичного підприємства. Здійснюється, як правило, комісією з якості або службою аудиту з метою перевірки впровадження системи якості, визначення її ефективності, стимулювання дотримання технічних умов на послуги, технічних умов на надання послуги, технічних умов на управління якістю. Систематичний аналіз, який дозволяє визначити відповідність діяльності з якості та її наслідків запланованим заходам, а також ефективність відпровадження цих заходів та їх придатність для досягнення мети, здійснюють комісії з якості або внутрішнього аудиту. Процедура внутрішнього аудиту передбачає підбір членів комісії, підготовку плану перевірки з урахуванням вимог щодо перевірки якості, розподіл та ефективне виконання обов'язків, визначення вимог щодо кожного виду робіт у процесі перевірки, аналіз документації підприємства в межах системи якості, збір і аналіз інформації у інструкції, необхідної для складання висновків про перевірку системи якості, створення звіту про виконання перевірки, надання пропозицій щодо поліпшення якості, а після проведення коригувальних дій – перевірка їх виконання, визначення ефективності впровадження системи якості щодо вирішення поставлених у сфері якості завдань, визначення відповідальності елементів системи якості встановленим вимогам, надання пропозицій щодо поліпшення системи якості. Зовнішній аудит системи якості – це документована діяльність, що здійснюється для отримання на основі перевірки та оцінювання об'єктивних доказів того, що елементи системи якості, які застосовуються, відповідають що система якості розвивається, документується та ефективно використовується відповідно до конкретних вимог. Аудит системи якості спрямовано на всю систему забезпечення якості як результату діяльності керівництва і таким чином включає в себе аудит процесу. Отже, це найбільш трудомісткий вид аудиту. Зазвичай він триває від 2 до 5 днів. Проводиться для того, щоб з'ясувати на основі об'єктивних доказів, чи втілюється в життя система управління якістю та плани організації, та чи відповідають вони пред'явленому до них набору вимог.